Вітаю на моєму каналі! З вами Настя, ви у моєму книжковому куточку, і тут ми говоримо про книжки. Сьогодні повертаємось до нашої рубрики, в якій я оцінюю шкільну літературу. Отже, у нас 5 романів, і ми розпочинаємо. І перший роман, про який я хочу поговорити, це творіння Вальтера Скотта «Айвенго». І це справді класика, яку я прочитала ще задовго до того, як ми пройшли її у школі. Я не буду переповідати сюжет твору, просто розповім, про що цей історичний роман. А події тут будуть відбуватися у 12 столітті, тому тут у нас лицарські турніри, розбійники, суди над відьмами та розбіжності у релігіях. Айвенго дуже сильно вплинув на людську зацікавленість у лицарських турнірах, лицарях та середньовіччі загалом. Тут дуже яскравий романтичний та пригодницький сюжет, тому цьому творінню я поставлю 9. А далі у нас творіння Едгарда Алана По «Золотий жук». Цей короткий роман-детектив був вперше опублікований у 1843 році і набрав неабиякої популярності. В принципі, «Золотий жук» і вважається одним із найцінніших та одним із найвідоміших творінь Алана По. Події будуть відбуватися у Південній Кароліні, де нащадок давнього аристократичного роду Вільям Ленгранд утікає із Нового Орлеана, все через те, що там його переслідують невдачі та ще й до того всього спіткало банкрутство. І так він оселяється на невеличкому пустельному острівці разом із своєю собакою та старим слугою. Він втягує їх у пошуки скарбу, який він має знайти, коли розшифрує таємничий лист. Коли я готувала цей сценарій і перечитувала скорочену версію «Золотого жука», то мені навіть було цікаво. Але у шкільний час ніякого інтересу цей роман у мене не викликав, тому я поставлю йому 7. А далі у нас крихітка Цехас Гофман. Ця історія про сина так званої селянки Луїзи, який, на жаль, народився маленьким та горбатим карликом. Одного разу над ним жалілася фея, і вона зачарувала його так, що всім він здавався неймовірно прекрасним та розумним. Але замість того, щоб бути вдячним феї за подароване щастя, Цехас виріс ще тим поганцем і робив все, що йому заманеться, незважаючи на те, що цим кривдив багатьох людей. І якщо чесно, я досі не розумію моралі цієї історії. Типу, люди не такі, якими здаються на перший погляд, чи те, що милосердя не завжди виправдовується. Ну, скажу я вам так, цю історію мені було читати набагато цікавіше, ніж «Золотого жука», і вона мене справді зацікавила. Тому я тут поставлю таку дев'яточку. Ляльковий дім Генрік Ібсен. І оця історія мені дуже і дуже подобається. Коли я готувала цей сценарій, я ще раз перечитала і скажу я вам так, що я поставлю їй 10. Але давайте спочатку розберемося. Ця історія про відомого адвоката і його, на перший погляд, зовсім непоказну дружину Нору. Вона намагається бути для нього ідеальною, маленькою, прекрасною дружиною. Але цим саме вона повністю залежна від нього. І якщо бути чесним, то Її чоловіку це дуже і дуже подобається. Ну, коротше, в шлюбі з ним вона народила, здається, троє дітей. Але вона все ж таки має від нього одну таємницю. Виявляється, колись давно, коли її чоловік дуже і дуже хворів, їй потрібно було десь взяти кошти на його лікування. Але вона тоді не могла взяти їх у свого батька і вирішила взяти ці кошти в борг. Проте, щоб взяти кошти в борг, жінці на той час потрібно був підпис, якийсь документ від або її чоловіка, або її батька. Жорстокі правила, не буду сперечатися, але продовжуємо. Ну, коротше, вона не могла взяти підпис ні в того, ні в того і підробила документи. Борг вона взяла в одного знайомого і в одного, по факту, майже колеги її чоловіка. І так ми перебираємось до нашого часу, і наш чоловік, адвокат, вирішує звільнити того свого колегу, в якого вона взяла борг. Не питайте, просто забула, як він називається, чесно. В кінці кінців адвокат про все дізнається і виявляється, що його Нора не така наївна, як він вважав весь цей час. Ще виявляється, що вона, щоб сплатити цей свій борг, таємно від нього працювала з якимись документами. Там все дуже заплутано, але замість того, щоб бути хоча б трішки вдячним їй за те, що вона це все зробила заради нього, він лише хвилюється за свій статус у суспільстві і ставить дружину на друге місце. Після цього вона розуміє, що насправді він зовсім не такий хороший, як вона вважала спочатку, і, так би мовити, знімає свої рожеві окуляри та йде від нього. Якщо я не помиляюся, кінець цієї історії типу відкритий, ми можемо самі обдумати, що там могло статися далі. Але пам'ятаю, ще із шкільного часу ніхто з нас не говорив, що вона повернеться до нього назад. <laughs> Одним словом, цей твір подобається мені й досі, тому йому я не пожалію цілих 10. А далі у нас ще один твір, який я, в принципі, вважаю геніальним, і це «Перевтілення» Франца Кафки. Ця історія про чоловіка Грегора Замзу, який одного разу прокидається та перетворюється на жука. Таке раптове та незбагненне перевтілення має просто величезний вплив на його взаємозв'язки із родиною та загалом із суспільством. І дуже було цікаво читати про те, як швидко від нього відмовилась вся його сім'я, хоча по факту до цього моменту він сам забезпечував їх усіх. Ця історія дуже цікава, але водночас дуже складна, адже ми бачимо, як в один момент все життя чоловіка починає падати з ніг на голову, та й в кінці, якщо я не помиляюся, мені здається, що він помирає. А той момент, коли його сім'я кидалась в нього яблуками, і то яблуко зачепилося йому за його панцир, коли він вже був жуком, то я й досі забути не можу. А на сьогодні у мене все. Я дякую вам за те, що переглянули це відео до кінця. Не забудьте поставити мені вподобайку, якщо вам було цікаво, та написати в коментарях, що ж ви любили із шкільної літератури, що вам не подобалось та про яке творіння ви хотіли би почути. Та до нових зустрічей!